І дають вони три клятви: не казати слів, що є неправдою, не створювати зброї для вбивства людини, не використовувати силу як зброю, крім як проти створінь темряви чи друзів морока, і для захисту власного життя, якщо іншого виходу нема. І не дивлячись на ці три клятви, Айз Седай вважають підступними маніпуляторами. Не ті, що жук-жук, а ті маніпулятори, що примушують робити те, що ти не хочеш, і видають це так, наче то твоє власне рішення. Сьогодні ми поговоримо про могутню фракцію з всесвіту Колесо часу. Звідки вони з'явилися, їх структура і плани, та зрозуміємо, чи правда, що вони скотилися. Вітаннячко! Ви на каналі Підсобка Деміурга, де ми говоримо про лор всіх світів. І перед тим, як ми почнемо, попрошу підписатися на канал, бо попереду ще багато світів та історій. А також напишіть, яка аджа ваша улюблена. А якщо ви не розумієте, що це за слово таке аджа, то нумо дивитися далі, бо зараз це ми пояснимо. Також хочу зауважити, що інформацію будемо брати тільки з книг, а серіал не чіпатимемо. Що ми кажемо богу крінжі? Іді нахуй. Також варто зауважити, що говорити ми будемо загально і не зачіпатимемо спойлерами книги, які вийшли українською менш ніж як півроку тому. На момент створення цього відео шоста книга ще під ярмом спойлерів. Епоха легенд. Зараз Айз Седай – це жінки, які можуть направляти силу і пройшли навчання в Білій вежі. А що ж було в епоху легенд, в ту саму, з якої до нас надійшло багато інформації? Айз Седай, в перекладі старої мови, слуги всіх. Вони були вченими, лікарями, філософами, були рушійною силою в покращенні життя людей. Вважається, що тодішні Айз Седай були значно потужніші за правнучок поганих прабабок великих. Але зараз деякі старі таланти повертаються, як, наприклад, сноходіння. Чоловіки і жінки були рівними в своєму використанні сили, але найкраще і найбільш вражаючі творіння виходили, коли обидві статі працювали разом. Група дослідників Айз Седай натрапила на в'язницю Морока, але не зрозуміли, що воно таке. Вони вважали, що знайшли джерело сили, яка була доступна однаково і чоловікам, і жінкам, а по факту звільнили Морока. Дракон із сотнею поплічників зміг знову ув'язнити батька брехні, але шкоди було заподіяно. Ще й якої? Балзамон отруїв чоловічу половину сили. У всіх чоловіків, які направляли, знесло дах, і вони спричинили руйнування світу, використавши свої сили без контролю та ідеї. Дехто сховався в стедінгах агірів, що відмежували їх від сили та й від безуму відповідно, але вічно ховатися вони не змогли. Тому поступово покинули стедінги і поїхали кукухою.
Так закінчилася епоха легенд. Якщо вас цікавить, які взагалі події відбувалися в епосі легенд, то дайте нам знати в коментарях, щоб ми зішкребли всі крихти наявної інформації і випустили детальне відео про ті давні часи. Час Білої вежі. Після світотрощі жінки Айз Седай об'єдналися навколо Білої вежі. Вони відрізнялися від себе колишніх зміною внутрішньої структури і філософії. Треба сказати, що не в кращу сторону. Зараз вони не слуги всіх, а слуги Білої вежі. Хоча трактують це так: те, що в інтересах Білої вежі, в інтересах всього світу. Щось вони мені нагадують. Вони зв'язали себе трьома клятвами, тими, якими ми почали відео. Не брехати, не створювати зброю і використовувати силу як зброю лише проти темних сил і для власного захисту. Ці клятви фізично не можна порушити, але це не дуже допомогло. Айз Седай не брешуть, а маніпулюють фактами. Айз Седай не створюють нову зброю, а шукають і зберігають стару. І як ти доведеш, що ти не друг Морока, якщо на тебе суне стерва в червоній шалі? Більшість людей в третю еру боязко ставляться до відьм з вежі, але в Андорі прийнято тримати радницю з Айз Седай при королівському дворі. До того ж в прикордонні Айз Седай досі користуються великою шаною. На противагу шайнарцям діти світла ненавидять Айз Седай і бажають їх повного винищення. Коли після світотрощі пройшло 98 років, на острові посеред річки Еренін була створена Біла вежа. Місто ТарВалон також з'явилося навколо вежі в той же час, і ним досі править Рада вежі. Таким робом, ТарВалон – це найтриваліша сучасна держава після стедінгів Огірів. Після створення вежі почалося полювання на відьом, які служили Мороку. Але злі помовці кажуть, що то винищувало тих, хто не хотів підкоритися новому порядку. Але на то вони злі помовці. Хіба ні? Першою Амерлін стала Елісан Тішар. До речі, що за Амерлін? Структура правління Айз Седай. Престол Амерлін – найсильніший правитель цивілізованих земель і головний представник всіх Айз Седай та їх лідерка. Обирається радою вежі і являється головою цієї ж вежі. Вважається, що Амерлін не належить до жодної аджі і до всіх одночасно. Символом цього є шаль, пофарбована в усі кольори аджі. Титул Амерлін посмертний, але є можливість замінити Амерлін за рішенням Ради вежі. Проте це їх право було застосовано тричі і один раз. До речі, якщо у вас знов виникло питання, що за аджі, то потерпіть ще трохи, скоро розберемося, а поки вважайте, що це таке собі об'єднання за інтересами. Друга по важливості особа в Білій вежі – це хранителька Хроніка. Спочатку ця посада відповідала секретарю Амерлін і офіційному хроністу Білої вежі. З часом вона стала фактично правою рукою Амерлін. Хранителька назначається Амерлін зазвичай з тої ж аджі, з якої була вона сама.
Проте хранителька офіційно не пориває свої зв'язки з Аджею. Крім того, вибір на цей пост має затвердити Рада Вежі. Рада Вежі – 21 Айз Седай, по 3 з кожної Аджі. Вони обираються в кожній Аджі по-своєму і відповідають перед лідерами Адж за свої дії під час наради. Рада Вежі обирає Амерлін, затверджує хранительку і коригує політику Тарвалону. Звичайні сестри. Саме так Айз Седай називають одна одну. Сестра. І як в справжніх сім'ях відносини між сестрами бувають добрими, а бувають гадючими. На мій погляд, у випадку цих сестер вони гадючі. Проте сестри – це більшість Айз Седай. Сестри носять шаль і перстень із великим змієм, що є символом їх статусу. Щоб стати Айз Седай, вони мусять пройти випробування. Вони коригують власну ієрархію спочатку за силою, потім за швидкістю закінчення навчання, тобто за талантом, і потім за віком. Виключення, якщо Амерлін назначила якусь сестру головною в певній групі. Тоді їй підкорюються незалежно від її сили чи інших факторів. Посвячені. Це ще не Айз Седай, але й не послушниці. Ці жіночки пройшли випробування на право носити перстень, але лише на безіменному пальці. Одягнуті в білі сукні, по краю прикрашені кольорами всіх адж. Послушниці. Це ті жінки, які мають хист до сили і хочуть навчатися її контролювати, використовувати. Вони проходять навчання в Білій вежі і попутньо виконують купу рутинної роботи на благо вежі. Щоб стати посвяченою, послушниця має пройти випробування, в якому перевіряється її твердість бажання стати Айз Седай. Взагалі, випробування вежі – цікава тема, пов'язана з паралельними світами, і, мабуть, треба розглянути її окремим відео. Наставниця послушниць. Особливо Айз Седай, яка впорядковує життя послушниць і роздає їм покарання. До неї на бесіду може потрапити і посвячена, але їй ой як треба накосячити, і цей візит буде в рази ганебніший, ніж у випадку послушниці. А звідки беруться ці послушниці? Кожну жінку, здатну направляти, яку знайде Айз Седай, вона мусить відправити на навчання, а чоловіка – на вгамування. Жінки, які навчилися направляти самостійно, без білої вежі, вважаються дикунками. Зазвичай вони не можуть самостійно правильно керувати силою, і вона їх вбиває. Та й залишати дикунку без вимуштру вежі небезпечно, це ж порушує монополію на силу. Отож дикунок або просто дівчат, здатних до направляння, забирають на навчання до Тарвалону, де вони стають послушницями. Ті, хто не можуть стати повноцінними Айз Седай, проходять достатнє навчання, щоб не нашкодити собі та іншим.
Аджі. От нарешті ми дійшли до того, що ж таке аджа. Аджа – це група всередині вежі. Кожна аджа має власну ідеологію і правила, свого лідера і спосіб йогошного обрання. Коли посвячена стає Айз Седай, вона обирає, до якої аджі приєднатися, і отримує шаль відповідного кольору. Лідери адж відомі лише членам відповідної аджі. В епоху легенд аджа – це була назва тимчасового об'єднання людей. Після світотрощі було як мінімум 12 адж, а зараз всього 7. Розглянемо їх коротенько. Від найбільшої за чисельністю до найменшої. Червона аджа включає більше двох сотень людей. Їх основною задачею є усунення небезпечних людей, які можуть направляти. В основному це відлов чоловіків зі здібностями до сили для подальшого їх вгамування. Схоже, що саме вони винищували жінок Айз Седай, які не були згодні приєднатися до Білої вежі в часи її створення. Червоні сестри ніколи не мають охоронців. Зелена аджа, також відома як бойова аджа. Вони готуються до останньої битви. Зелені сестри мають стільки охоронців, скільки забажають, але одружені зазвичай лише з одним. Сіра аджа. Сірі сестри займаються дипломатією та політикою. Коричнева аджа. Шукають і зберігають знання. Зазвичай бібліотекарі вежі саме коричневі сестри. Жовта аджа. Зосереджені на цілительстві. Жовті сестри зазвичай мають неабиякий талант в цілительстві, бо просто бажання цілити недостатньо, щоб бути справжньою жовтою. Синя аджа. Шукають справедливості і правди, що б це не значило. Сині сестри мають найбільшу мережу шпигунів і доповідачів. Біла аджа. Вивчають логіку і філософію. Білі сестри рідко коли мають охоронців, а події за стінами вежі їх майже не цікавлять. Чорна аджа. Ви можете сказати: почекай, не психуй.
Не психуй.
Але це вже буде восьма аджа, а ти казав, що їх 7, так? Так, але не так. 7 – це ті, які офіційно визнаються білою вежею. А чорна аджа складається з друзів Морока, які приховують свою сутність і перебувають в якійсь з офіційних адж і зберігають її фіктивну вірність. Але коли володар брехні накаже, вони виконують його наказ, який би він не був. Зв'язок з Балазамоном позбавляє чорних сестер обмежень, накладених трьома клятвами. Занепад Білої вежі. Вежа здатна вмістити 3 косаря Айз Седай. На момент Аїльської війни Айз Седай була 1000 із чвертю.
Вежа не шукала активно здатних дівчат, це було пошук між іншим. Через 20 років, на момент розколу, їх було вже 1000. Розколу? Так вам не почулося, вежа розкололася, як зміїне кубло, в яке влучила громовиця. Червона сестра Елайда підняла путч і змістила Амерлін Суан, зайнявши її місце. Елайда вважала, що має серйозні причини на такий вчинок, але думаю, що розкол вежі заслуговує того, щоб йому присвятили окреме відео. Тим не менш, не всі були згодні з Елайдою. Під її крилом у вежі лишилося 294 сестри. Ще 330 втекли в Салідар і утворили опозиційне крило Айз Седай. Серед втікачок були сестри різних адж, крім червоної, і всі сині сестри. А в вежі, відповідно, лишилися всі червоні, з представниками інших адж, крім синіх. Ще близько третини не захотіли стати на жодну зі сторін конфлікту. Чи стане Біла Вежа цілою і величною знову? На даний момент часу залишимо відповідь за межами спойлера. Ось, власне, і все, що я хотів розповісти на даний момент про Айз Седай. Звісно, деякі особистості і моменти з їх історії заслуговують окремих розглядів. Тож дайте нам знати, що ви зацікавлені в цій темі своїми коментарями. Підписуйтеся на канал, бо далі буде більше. Ставте вподобайку, кажуть, вона захищає від чорної аджі. Наступним вийде відео про Даедр із Всесвіту древніх сувоїв, а після нього, можливо, відео на тему, яку ви запропонуєте під цим або попереднім відео. Ви його, до речі, бачили? Про історію створення перснів влади. Якщо ні, то подивіться його. Просто перейдіть по вспливачці і все буде файно.